Розпочато будівництво укриттів на п'яти локаціях на території Запорізької області. Ми зараз з вами присутні на одній з них. Наша глобальна мета, щоб приблизно п'ятдесят тисяч учнів на території всієї Запорізької області змогли вийти в наступному учбовому році в освітній процес офлайн.
Наразі копаємо котлован, доходимо до відмітки мінус шість з половиною метрів під уровень землі. Потім, після того, як буде викопано котлован, буде зроблена подбетонка, гідроізоляція, і після цього буде заливатись нижня плита.
Дітей в Запорізькому січовому колегіумі біля чотирьохсот, майже половина навчається дистанційно. Мені дуже приємно, що саме в такий складний час запорізька влада вирішила піти на зустріч і допомогти вирішити найголовніше питання – дати можливість дітям навчатись і спілкуватись один з одним.
Недавно я був присутній на одному зібранні такому, діти зібралися, і видно було, яка дитина, які спілкуються, часто спілкуються між собою, а є діти, які просто сиділи і дивилися, так, навіть не розучилися спілкуватися зі своїми однолітками. Ми так, ну, якщо продовжувати онлайн, не робити якісь кроки, ми так втратимо наше покоління, а їм відбудовувати країну після перемоги.
Восени ця школа вже має запрацювати. На території міста Запоріжжя я не пригадую, щоб в такі строки виконувались такі масштабні проекти, в яких одночасно зможуть перебувати приблизно п'ятсот людей і безпечно отримувати якісну освіту, за що ми дякуємо всім нашим педагогам, які більш ніж два роки тримають освітній фронт.